Доброго здоров'я, колеги! Щиро вітаю, шановне товариство. Слава Україні! Сьогодні субота, 17 лютого, і я вам покажу, що я привіз з Нової пошти, посилочку яку. А посилочка дуже цікава. Да, кицька? І ти подивися, так? А що тут в посилочці, ви ніколи не здогадаєтесь. Оце дивіться, у мене такі паки тут. І що воно таке в цих паках? От хто би швиденько так сказав, що це може бути? На своєму штатному місці. Оце вони тут під навісом і який час будуть зберігатися. Ну і, звісно, почнемо розпаковку. Подивимось, що там всередині. Що тут всередині, будемо дивитися. Це мені посилочку підігнав мій приятель, директор однієї з друкарень міста Києва, пан Анатолій. Пан Анатолій. Ми з ним давненько вже співпрацюємо і співпрацюємо плідно, і мені така співпраця дуже до душі. Так от, з паном Анатолієм ми давненько вже співробітничаємо. Він мені виготовляє шухлядки для стільникового меду на альпійські рамочки. То все його робота, що я це і сам використовую, і вам теж відсилаю. А оце гофрокартон. Такі спеціально зроблені такі заготовки під ящики. Це якраз те, без чого я не зміг би відправляти свої посилки. Оці ящики, я вам скажу, Роблять це спеціально по моєму замовленню. Під розмір альпійського вулика. Альпійський вулик, зовнішні розміри 350 на 350, а ящик 360 на 360. Ну і глибина тут 300 мм. Оце я пакую в такі ящики свої посилочки. Доповню ще розповідь про друкарню пана Анатолія. Значить, як моє місто вийшло з окупації, так пан Анатолій на моє прохання швиденько прислав мені посилочку, і він її прислав безкоштовно. Того, що, каже, ви там були в окупації, вам і так сутужно там. Після нашої перемоги потім розберемося, що до чого. Оце отаке. Так що я, Анатолій Анатолійович, вам дуже вдячний за співпрацю, за взаємодопомогу таку. І вашому колективу зичу успіхів. Бачите, як зло воно якось швидко забувається, а добро завжди залишається на серці. Я вам щиро дякую.